Обезброїмо ворогів. І так, хто ворог? А людина, бачимо, так, приваблива чоловічої статі, задумлива, красива, можливо, впевнено займається своїми якимись справами, впевнено сидить на своєму там, чим займається, тобто у своєму кабінеті чи десь, де він там заправляє свої справи якісь, оточен, ну, майстерністю оточен такою, що може бути цікавим іншим людям, його діяльність, його, так. І от молода особа поруч десь вітає там, яка щось, напевно, мабуть, вона хоче свої вправляти правила. Свої вправляти правила чоловіку якось так, щоб він звернув увагу більш не на неї, а на те, на її якісь можливості, на її теж досягнення, на те, що хоче навчити його якось жити по-іншому. Вправляти мозок хоче. А дівчина, жінка, жіноча постать. Можливо, вони перебували у якихось стосунках, можливо, вони залицялися, якось було кокетство між ними, там якась іскра могла пробіжати, щось їх могло зачепити один в одному. І так, що вони зацікавлені в чомусь так. Вони бачать один одного в своїх думках в протязі там часу якогось. Вони розмірковують наодинці один про одного. Так, в чому користь? Хтось, можливо, бачить, що багато праці у когось, і хтось може заздрити, що у когось менше роботи, у когось більше роботи, комусь легше даються ну, щось приємне там в житті, ну, наприклад, обставини, щось таке, що робить життя легким. Щось таке.
Людина в чомусь може теряти авторитет якийсь на фоні якоїсь особи дами, яка має якісь наміри зруйнувати, щось змінити, якось внести якісь корективи щодо його діяльності, через якісь способи таємні, чи через вплив такий особистий, коли вона може, ну, використовувати свої якісь ну, хитрі риси характеру або таланти. От він розмірковує, може розмірковувати, що йому зможе загрожувати. Вона хоче втопити його якимись думками, якимось тиском, може, якимось тиском. Тоді, коли він може втрачати опору під ногами, відчувати себе оголеним, відчувати себе сором якийсь, щось таке, що може руйнувати його основу. Те самоврятування, яким він себе забезпечив у своєму житті. А це може бути, він може перебувати як у відчувати себе не дуже впевнено час від часу. Може відчувати себе маленькою людиною, а не впевненим молодим і здатним на якісь дії, на якісь вправи. Якусь силу вона хоче примінити заради того, щоб якось сковати в чомусь людину, якось хоче підштовхнути її чоловіка на якийсь шлях, новий шлях, хоче його завести В якісь глибини почуттів, можливо, хоче якось зробити якийсь вплив, який, щоб хоче заволодіти його серцем, скажімо, наприклад, тобто заволодіти його багатством через ментальні заходи.